Пропоную приготувати дуже смачно куряче філе. Страва, скажу відверто, не повсякденна, скоріш святкова, але чому б і ні? Чому б і не побалувати себе любимих? Що нам знадобиться? Саме куряче філе, сіль, перець, відповідно, майонез, листик, в якому будемо запікати, ананаси. В моєму випадку це власного виробництва. Ось такі. Можна взяти куповані, можна кубиками, можна кільцями. Взагалі немає різниці. І сир. Приступаємо. Філе нарізаємо, дивлячись, яке. Якщо у вас дуже товста філешка, то можна нарізати ось так. Товщиною не менше сантиметра. Якщо філешка тоненька, то можна нарізати ось такими пластами, можна ось тут посередині перерізати ще. Це вже вибір кожного, хто як хоче, той так і нарізає. Накриваємо або пакетиком, або харчовою плівкою і без фанатизму трішечки відбиваємо з обох сторін. Готується дуже швидко. Так, відбили. Тепер необхідно посолити. Можна додати сюди якісь ваші улюблені ще спеції. Я не буду додавати нічого. І поперчили. Спочатку робимо все, як на звичайні відбивнушечки. Можна помасажувати, перевернути і повторити процедуру. Тобто посолити і поперчити.
От тепер для зручності викладання потім в тарілочку можна ось так розділити на дрібніші шматочки. Беремо любу форму, змащену олійкою, і викладаємо сюди наше м'яско. Ось отак. Товщина м'яса у вас також може бути різна, як і в мене, але вона не повинна перевищувати уже у відбитому варіанті отакому один сантиметр. І так повторюємо з усім м'яском. У мене це три філешки. Ось так це виглядає. Уже виложене філе я посипаю трішки копченою паприкою. Ну, але це не обов'язково, це, скажімо так, на любителя. Ви можете посипати своїми якимись травками, які вам подобаються. Можете взагалі нічим не посипати. Ну, далі в ход у нас іде майонез. Відразу скажу, зі сметаною робити можна, але не буде так смачно. От хоч вірте, хоч не вірте, але залог цього блюда, залог цієї страви криється саме в такій рецептурі. І робимо тепер отак. Гарно промащуємо все майонезом. Можна кісточкою, можна ложечкою, хто кому чим зручно, той так і робить. Наступним кроком підуть ананаси. <clears throat> Ананаси, ще раз повторюсь, можна використовувати куповані, можна використовувати домашні. Якщо у вас куповані, дивіться, як вам зручніше. Деякі взагалі готують цю страву, кожен шматочок розкладають окремо. Я не бачу в цьому сенсу, місця займає тоді багато, відбивнушок цих виходить мало.
А смисл? Якщо кожну окремо, то можна викладати і кільцями, якщо у вас ананаси кільцями. А якщо ось отак застелити, то досить зручно використовувати ананаси, порізані на кубики. Можна придбати вже порізані, можна кільця порізати. Тут уже як, які у вас є і як ви забажаєте. Головна умова в цій страві, щоб на кожному, щоб жоден шматочок курочки не залишився без ананасиків. Зверху на ананасики обов'язково ще раз тонесеньку сіточку з майонезу. Взагалі варіантів цієї страви дуже багато. Це самий лінивий, самий швидкий, для самих зайнятих. Дуже смачно додати сюди поверх курочки з майонезом. Е, можна додати також цибульку. Звичайну ріпчасту цибульку тонесенькими напівкільцями. А ще можна додати грибочки. І бажано смажені. Можна й те, і те. Єдине, з чим би я не радила, це додавати помідор. Не знаю, якось не дуже воно заходить, помідор до ананаса. Ну і все. І останній інгредієнт – це шматочок сиру. Тут уже ви дивитеся по вашому усмотренню, скільки ви його сюди натрете. Можна щільно засипати, можна ні. У мене який є шматочок, головку я навмисно відкривати не буду. І все це затираємо ось отак сирком. Я беру середню тертушку, і не саму крупну, і не саму дрібну. Ось так це виглядає. І тепер відправляю це в духовку, в розігріту духовку. Ну, тут уже потрібно орієнтуватися по вашій духовці, це по-перше. Ну і по-друге, залежить від факторів, наскільки товсте у вас слой філе. По-перше, по-друге, якщо є цибуля сира, це також грає роль, щоб приготувалося все до готовності. Орієнтуємось кожен по своїй духовці приблизно хвилин двадцять-тридцять, десь отак от.
І десь через півгодинки на виході маємо ось таку смакоту. Кладемо на тарілочку. І ви тільки подивіться, це філе пропитане майонезом з солодким смаком від ананасику. Зверху тікає сир розплавлений. Це безподобно смачно. Якщо ви ще ніколи такого не готували, рекомендую. Бажаю всім смачного. Готуйте і насолоджуйтесь.